На Київщині тривають роботи з ліквідації наслідків масованої російської атаки, яка тривала протягом усієї ночі. Удари завдавали по промислових і житлових об'єктах області. Під обстрілами опинилися Вишгородський, Бориспільський, Білоцерківський, Бучанський та Обухівський райони. За словами голови обласної військової адміністрації Миколи Калашника, наслідки атаки зафіксовані загалом у шести районах регіону. У Білоцерківському районі внаслідок удару загинула жінка 1978 року народження. Чоловіка з пораненнями госпіталізували. У Вишгородському районі під час ракетної атаки одна людина опинилася під завалами зруйнованого будинку. Її дістали рятувальники та передали медикам. Також п'ятеро мешканців, серед них дитина, зазнали гострої реакції на стрес. З постраждалими працюють психологи ДСНС. Усі служби діють у посиленому режимі, ліквідація наслідків триває.